За ці десять років склад ДІЗЕЛЬ-шоу змінювався. До речі, хочу вам представити нашу нову актрису Юлія Лю, Лілія Ребрик! Ваші оплески! У, у нас Юля, Люля, Люля, Лілія.
Дома, дома поговоримо.
До, для когось це нова актриса, для мене це е, дружина, яка була зі мною е, чотири сезони серіалу «Папаньки». Хто дивився «Папаньки»? Є, є, дякуємо, що дивилися. Тож, ще один момент. Сьогодні до нас не зміг приїхати наш ведучий Дмитро Танкович. У нього там на це сімейні причини.
Ну і нічого страшного.
Що, отак от?
Ну, як е, каже Лукашенко, е, одним білорусам більше, другим менше.
Оце, оце, о, він, він повернеться, все, все буде нормально.
Нормально.
Але ж сьогодні нам потрібен е, був ведучий, і е, ми почали шукати і думати, хто це може бути. І ми прийшли до висновку, що це має бути тутешній. Тутешній, хто знає, як проїхати блокпости, як, де тут стежки, де тут гриби, де тут їстівні гриби. Тож ми дуже раді, що сьогодні з нами, сьогодні з нами на цій сцені наш друг, актор проекту «Наші без раші» Ілля Клим!
А? Добрий вечір, слава Україні! То моя парафія. Що ж так тихо? Добрий вечір!
Слухай, слухай, Ілля, може ти нам одразу якісь пару порад, як нам теж виглядати тутешніми?
Добрий вечір, добрий вечір. Я бачу, трошки переживаєте, трошки, я там, там відчутно зразу.
Ну, так, то так.
Значить, дивіться, щоб вам вижити на заході України, вам треба знати три речі. Значить, йдете в гори, обов'язково беріть палатку.
Так.
Якщо йдете надовго, бачили погоду, беріть курточки.
Так.
Ну і не дай Бог третє, щоб вижити, не дай Бог комусь з тутешніх сказати здравствуйте. Не психуйте.
Все. Зрозуміло.
Не потрібно.
Ну, мені,
Ну і оскільки ви на Львівщині, пам'ятайте, львів'яни люблять все своє, все своє, якщо горілка, то львівська, якщо пиво, то львівське, то Дрогобицька.
якщо ковбаса, то...
Я кажу, не психуйте, все буде добре, я з вами.
Зрозумів, зрозумів, ми вже знаємо, яка повинна бути ковбаса. Тож, значить, ми можемо починати потужне.
Патріотичне.
Бойове!
Незламне! Сімейне!
Народне!
Українське!
Наше!
Дизель-шоу! А ми наші славні.